Во, а за стрес, а що за стрес? Стрес – це дуже хуйова штука. Якщо ви його не вмієте знімати, то буде вам триндець. Тому що стрес, він, блін, на відміну від депресії, температури вам не понижить, імунітет, блядь, не угробить, він просто вас угробить. Тому що стрес – це коли ви перебуваєте в стані бойової готовності. Якщо ви не знаєте, що таке їхати автомобілем, блядь, вижавши на повну потужність, на першій, наприклад, передачі, то включіть першу передачу і женіть, блядь, педаль в підлогу. І подивіться, що буде з вашим дрендулетом, бляха. Оце то саме, коли ви перебуваєте в стані стресу. Тому що стан стресу – це, блін, цей стан бий або тікай, або бий, а потім тікай. Без різниці, бляха. Тобто ви постійно перебуваєте в стані бойової готовності. Тобто у вас адреналін пішов, а потім ви ще собі вирішили по героїці, у вас пішов ще й норадреналін, і у вас вже, блін, зіниці розширені, мозги працюють як піздануті, блядь, м'язи напрузили, все, ша, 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 ша ж буде. В стані, коли треба когось йобнути і втікти, це працює. Но в стані, коли ви перебуваєте в такому, блін, включеному на всю катушку стані 24 години на добу, ви просто згорите. От що таке стрес.